Вітаю, шановні друзі! Ось вчора напакувала поділки міскантусів. Як бачите, вони всі різні. Вони різні, тому що їх неможливо поділити там якимись квадратиками або прямокутничками, тому що в них дуже тверде коріння, воно прямо як дерево, його неможливо ножом порізати. Я його ем, рубала лопатою, так рубала, що аж поламала. Така була гарна лопата, я на ній прямо написала гарно, тому що вона була така і міцна, і довга, що ми важливо для мене. Але подивіться, що з нею сталося. Оце я поламала її, коли копала міскантуси. Оце вам така ціна цих міскантусів.